Всім привіт! Ви на каналі GSM Forsage, а мене звати Антон. У цьому відео вас буде чекати розпаковка смартфону Samsung Galaxy A04s, огляд, стрес-тести та розборка до кожного гвинтика. Не забудьте поставити лайк та підпишіться. Починаємо розпаковку. Розпаковка закінчена. <laughs> Відразу в коробці ми бачимо маленький конвертик з інструкцією, наклейка з імеями, сам телефон, блочок. Він у нас на 9 вольт 1,67 ампера 15 ваттний, кабель Type-C та скріпочка. Переходимо до самого смартфону. На задній стороні ми бачимо три камери та LED-вспишку. Спереду фронтальна камера та LED-замітна сіточка на торці. З лівого боку переключатель гучності та кнопка включення з сканером відпечатку. З правої сторони 7 лоток. Знизу у нас роз'єм 3,5 мм, мікрофон, Type-C роз'єм та сітка динаміка. Зверху у нас інший мікрофон. Тепер включаємо. Відразу скажу, що корпус дуже маркий і потрібен буде чохол. Телефон вже увімкнувся, зараз я його налаштую та скажу вам свої перші враження. Телефон вже налаштував, він трошки швидше, ніж свій молодший братик, інтерфейс не підлагує, тож ми переходимо до огляду всіх характеристик. Відкриваємо програму AIDA, заходимо в систему. Модель телефону SMA047F, 3 ГБ оперативної пам'яті та 32 встроєно, 15 ГБ вже зайнято системними програмами. Процесор у нас Samsung Exynos 850, 8-ядерний на 2 ГГц. Дисплей з роздільною здатністю 720 на 1600 з технологією PLS. PLS – це аналог IPS, запатентований Samsung. Щільність пікселів 720 dpi та частота оновлення 90 Гц. Акумулятор в цьому телефоні 5000 мАч. Систему я ще не оновлював, тому тут стоїть зараз 12 Android. Тепер перейдемо до екрану. Екран у нас PLS технології, це аналог IPS, запатентований Samsung. По факту це той ж самий IPS. Яскравість екрану у нас 195 кандел на метр квадратний. Частота оновлення 90 Гц та інтерфейс не підлагує. По щільність пікселів все добре, пікселів не видно. Переходимо до звуку. По звуку все добре, він гучний, завишені трошки високі частоти, але він не такий гучний, як його молодший брат A04.
Та в цього телефону теж монодинамік. Ще по роботі з телефоном я замітив, що у нього слабенька вібрація. Навіть якщо на максимум викрути, вібрація не така сильна, як в інших телефонах, які я тримав в руках. В застосунку камери при фотографії на звичайну камеру ми можемо вибрати або звичайний режим фотографії, або 50 мегапікселів. При зніманні відео ми можемо вибрати тільки Full HD 30 кадрів в секунду або HD 30 кадрів в секунду. Вище поставити не можна. З режимів ми маємо портрет, фотографію, відео, макрозйомку, професійну, панорамну та фотографію їжі. Зйомка відео на основну камеру, тест звуку раз, раз, тест, тест стабілізації, тест відео двократного зуму, тест звуку раз, раз, тест стабілізації, тест фронтальної камери, тест звуку, тест стабілізації. Протестував я камеру при доброму та поганому освітленні, і вона мене вразила. В телефоні за $150 камера непогано та працює. А тепер перейдемо до тестів продуктивності. Запускаємо 3D Mark та тестуємо. 3D Max нам набрав 884 бали. Це дуже непогано для такого смартфону. А тепер я зроблю один фокус та добавлю оперативної пам'яті. Заходимо в батарею обслуговування пристрою, натискаємо ОЗП, RAM Plus та вибираємо 4 ГБ та перезавантажуємо. Зараз телефон перезавантажиться і ми ще раз його протестуємо. Після додавання оперативної пам'яті віртуальної значення стали краще 902 бали, але не такий відрив, як було у більш простої моделі. Тож, я зараз перевірю оновлення, якщо воно є, оновлюсь і протестую третій раз. Подивимось, чи краще після оновлення, чи гірше. Після оновлення до 13 Android телефон на тесті продуктивності набрав 895 балів. Це трошки менше, ніж до оновлення, і це можна рахувати як погрішність. Тож, давайте підсумуємо цього красунчика за $150. Із плюсів у нього роз'єм Type-C для зарядки з швидкою зарядкою до 15 Вт, це яскравий 90 Гц екран, дуже добра продуктивність, наявність систем захисту як датчик відбитку пальця, Та непогана камера. З мінусів це дуже маркий корпус, так що вам знадобиться чохол. Це монодинамік, та він тихіший, ніж у більш простої моделі. Та дуже слабке вібро. Загалом мені цей телефон дуже сподобався, як за свою ціну він підійде як і школярам, так і батькам, і майже всім, кому не дуже потрібні OLED-дисплеї чи дуже якісна камера. А тепер перейдемо до самого цікавого для майстрів – це розборка телефону до кожного гвинтика. Перед тим, як його розібрати, ми його вимикаємо. Далі, перед вскриттям кришки, ми знімаємо сім-лоток. Це обов'язково треба робити перед розборкою, щоб не зламати сім-слот та не пошкодити корпус. Так як корпус у нас пластиковий та не кріпиться на клею, сепаратор нам не буде потрібен. Із всіх інструментів нам потрібен це скріпка для зняття сім-лотку, викрутка та лопатка. Так як телефон ще ні разу не розбирався, то в перший раз буде туговато вскриватись кришка. Так як з нижньої сторони телефон зовсім не хотів піддіватись, я обережно піддів зі сторони сім лотка, тому що там тоненький та м'який пластик. Далі піддіваю по всьому периметру. Треба обережно бути зі сторони кнопок, щоб не пошкодити кнопку, та не забуваємо про сканер відбитку, тому що там йде шлейф. Цю модель телефону обов'язково треба відмикати з кожного вугла, тому що кришка дуже крепко тримається. Треба обережно бути зі сторони кнопок, тому що ось він, шлейф сканера відбитку пальців. Викручуємо з верхньої сторони гвинтики. Верхня кришка теж знаходиться на закліпках, тому тут треба теж бути обережним. Відмикаємо акумулятор, відмикаємо сканер відбитку. Перейдемо до самої кришки. Вона пластикова, не має ніяких антен, але має шлейф зі сканером відбитку пальців. Це все, що можна сказати про цю кришку. Вона дуже туго відмикається від телефона, але ми це змогли. Пластикова верхня кришка має скло для всіх трьох камер, яке теж відмикається та легко замінюється. Також ми бачимо на верхній пластиковій частині антени, і скоріш за все це антена NFC. З внутрішньої сторони вона виглядає так. Переходимо до самого телефону. Посередині ми бачимо шлейф дисплею, його маркировка SM A047F ревізія 01. Відмикаємо його. Бачимо ущільнювач навколо роз'єму та металевий роз'єм. На шлейфі дисплею теж повністю металевий роз'єм. З верхньої частини на материнській платі ми бачимо основна камера, Макрокамера та допоміжна, фронтальна, динамік, антенна міжплатна та вібромотор. Маркировка акумулятору у нас EBBA217ABY. Відмикаємо по черзі камери. Починаємо з фронтальної. Вона йде з силіконовим ущільнювачем. Ось так виглядає. Маркировка V05HBR0. Основна камера має позаду мідну теплопровідну пластину та маркировку W50LCR0-A. Допоміжна камера маленька, маркировка D02MAR3 та макрокамера має маркировку M02GER3. Допоміжної і макрокамери дуже схожі моделі, але вони різні. Відмикаю антенну. Та на самій материнській платі тут знаходиться ще один гвинтик. Піднімаємо материнську плату. Під материнську плату ми бачимо контактну площадку для кнопок, динамік теж на контактних площадках та вібромотор на контактних площадках. Поговоримо про материнську плату. Ми бачимо 4 роз'єми для камер, роз'єм для сканеру відбитку пальця, роз'єм для акумулятора, роз'єм для шлейфу дисплею, міжплатну антенну та мікрофон, LED-вспишку. Роз'єм дисплею, акумулятора та сканеру відбитку з силіконовими ущільнювачами. З іншої сторони ми маємо ущільнюючі пластини, слот для SIM-карт та контактні групи для динаміку, кнопок і вібромотору. Це все, що можна сказати про материнську плату. Якщо ви будете замінювати мікросхеми, то всі екрани потрібно буде знімати, тому що вони нез'ємні. Переходимо до нижньої частини. Відкручую гвинтики. Тепер знімаю нижню пластикову частину. Зняв нижню пластикову частину, тут ми бачимо тільки антенну. Знизу ми бачимо динамік, платку. На платці ми бачимо роз'єм Type-C, мікрофон, роз'єм 3,5 мм для навушників, антенну міжплатну та шлейф нижньої платки, який з'єднується з основним. Все відмикаю.
Нижня платка у нас теж тримається на гвинтики. Нижня платка знімається дуже легко. Всі елементи, які є на ній, залиті компаундом. Роз'єм Type-C теж залит компаундом. Під платкою є індикатор вологості, силіконовий тунель для мікрофону та контактна група для динаміку. Розбираючи смартфон Samsung Galaxy A04s, я зіткнувся тільки з однією проблемою – це зняти кришку. По всьому іншому, переплачуючи за модель ніж 04, ви получаєте більш якісну збірку смартфона. По-перше, це скло, яке від'єднується від верхньої кришки. Це верхня кришка, яка є на защолках. Тут є стрілочки, де треба їх відімкнути. На нижній також. По самих материнських платах є більш кращі теплопровідні пластинки, більше залито компаундом радіоелементів, так що якщо попаде волога, то не так все зашкодить. На нижніх роз'ємах основної материнської плати є силіконові прокладки, так що можете не переживати, що попаде волога і пошкодить роз'єми. Акумулятор, як і на 04, приклеєний тільки знизу і нема ніяких лясків, тому прийдеться при заміні акумулятора трошки постаратись. Хоч телефони 04 04S з однієї лінійки, але шліфи материнські плати дуже відрізняються. Нагадаю, що обладнання та запчастини для ремонту смартфонів ви, як завжди, можете замовити у нас на сайті GSM Forsage. Посилання я залишу під цим відео. А ви напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей огляд та розборка і чи ремонтували ви вже цю модель. А на цьому все. До нових зустрічей. Па-па!